Я дуже рада, що ви сьогодні тут присутні, визначили час, прийшли прийти сюди на це свято. Я хочу сказати, що це другий дім для кожного з вас. Тому що багато з вас пам'ятають ще індійські фільми, які тут рвалися по 10 разів, пам'ятають, мабуть, танці під платівки, під радіолу. Багато з вас знайшли тут кохання в цьому будинку, сільському будинку культури. Тому я сьогодні, а в будинках, як правило, є свята. І сьогодні в нас з вами також свято, 55 років цьому сільському будинку культури. Я вас всіх вітаю з цим. Я також вітаю завідуючу сільським будинком культури Галина Василівна. Я від імені селищної ради виносю подяку Нікітенко Галині Василівні, завідуючій Шийківським сільським клубом, за сумлінну багаторічну працю, активну участь в громадському житті, за вагомий внесок у розвиток культури на селі та з нагоди 55-річчя з дня заснування сільського клубу. Але завдяки вам, аматорам, живе цей клуб. Яка б Галина Василівна у нас не була, але сама вона нічого не зробить. Тому будьте добрі, приходьте до клубу, займайтеся художньою самодіяльністю, приймайте активну участь. Ви, мабуть, думаєте, прийшла з пустими руками. Ні. Я принесла подарунок, але зараз його тут немає. На сесії селищної ради було виділено 10 тисяч гривень на придбання кінопроектору. Але у нас в країні бюрократія, і сьогодні я його закупити не змогла. Ну, я думаю, що найближчим часом Галина Василівна його сюди привезе. Так що будьте добрі, приходьте, дивіться кіно. І ще раз зі святом. І я бажаю, щоб всім вам, щоб двері цього сільського клубу були довго і довго і довго відкриті. Удачі вам, мирного неба, добробуту вашим родинам і ще раз зі святом.
Сьогодні у вас дійсно велика подія. Сьогодні ваш заклад культури святкує 55-ту річницю з дня відкриття гостинно дверей цього закладу культури. 55 років для людини це, мабуть, не вік, а для закладу культури це взагалі розквіт. У кожної людської судьби є розквіт, є падіння, так і в нашому закладі культури є етапи занепаду і є етап розквіту. Тому у цей святковий день я хочу сказати, щоб етап занепаду закінчився і розпочався етап розквіту. Ви бачите, як у вас зараз гарно, як у вас багато учасників. Тому в цей святковий день я бажаю, щоб учасників було ще більше, щоб було багато глядачів і лунали ще гучніше ваші вдячні оплески. Я хочу привітати також керівників закладу культури, це Галину Василівну, Наталію Олексіївну, побажати їм творчості, побажати їм натхнення, побажати їм добробуту.
І щоб вони змогли закінчити оцю велику розпочату роботу. Хочу побажати, щоб у них ще більше було учасників, щоб ще більше було вдячних читачів. Хочу побажати, щоб не тільки ви сюди завітали подивитися на заходи, щоб ви сюди приходили кожного дня, поспілкуватися, зустрітися з товаришами і просто порозмовляти, адже це центр закладу культури. Тому вітаю вас зі святом. І оскільки ми зустрілися в канун Великого державного свята 25-ї річниці з Дня Незалежності, я вітаю вас з цим величним святом. Бажаю вам всім мирного неба над головою, бажаю вам добробуту, щастя вам і вашим родинам. І, звісно ж, як заведено в нас на Україні, без подарунків на день народження не ходять, да? Тому ми привезли вам чудовий настрій, хороші пісні, виступи працівників культури районного будинку культури та аматорів. І подарунок Галині Василівні і Наталії Олексіївні, щоб вони могли занотувати все те, що ми їм набажали, і щоб вони через рік, особливо те, що Юна Олександрівна знає, через рік все здійснилося. Зі святом вас всіх!